Понад 1000 мешканців Сумської області отримали компенсацію за пошкоджене внаслідок війни майно. Про це повідомили у Сумській ОВА. Виплати нарахували в рамках державної програми «єВідновлення». Перший етап програми передбачає компенсацію, якщо сума збитків не перевищує 200 тисяч гривень.
Нараховані кошти 102 мільйона, ну там 102 мільйона 924 тисячі. І на сьогодні, на понеділок, вже 1037 мешканців отримали компенсацію за пошкодження майна на суму 82 мільйона. Тобто ми бачимо, що ну, зараз десь порядка 20 мільйонів ще йдуть на рахунках.
У цілому жителі Сумщини подали 1623 заявки на отримання такої компенсації.
Найбільше рішень про надання компенсацій прийняла Охтирська територіальна громада, 550 позитивних рішень на суму 55 мільйонів, ну, практично там 55-56 мільйонів мешканці отримали кошти. Тобто ви розумієте, що сума досить така серйозна для наших громад.
Другий етап «єВідновлення» передбачає компенсацію вже за зруйноване житло або ж отримання сертифікату на нову оселю. На сьогодні жителі Сумщини подали 88 таких заявок.
Прийнято рішення щодо компенсації по 22 жителям нашої області на суму приблизно 24 мільйона. В цілому сума десь виходить, коли ми дивилися по комісіям, від 600 тисяч, 800 тисяч до мільйона, 1,5 мільйона вони отримують цей сертифікат на придбання житла.
Як альтернативу сертифікату на нове житло розглядають варіант компенсації на часткову відбудову осель, повідомили в ОВА. Новини СТС.
На Сумщині СБУ затримала групу контрабандистів, які намагались переправити через кордон оптові партії психотропних речовин на загальну суму 9 мільйонів гривень.
До складу наркоугруповання входили декілька мешканців Сумської та Чернігівської областей, які планували переправляти контрабандою за кордон отримані з підпільних нарколабораторій психотропи. Для пошуку клієнтів фігуранти використовували власні зв'язки у кримінальних колах, а щоб переправити товар за кордон, залучали власних наркодилерів.
Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення.
На Шосткинщині під час вживання алкоголю між 44-річною жінкою та її співмешканцем виникла сварка. Підозрювана не стрималася і вдарила 38-річного чоловіка ножем у груди. Від травм він помер на місці. Після цього жінка вирішила приховати злочин, викликала поліцію і повідомила, що її співмешканець вчинив самогубство.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Ну так я не знаю, вот что я буду у него что-то спрашивать.
Що буде зроблено для того, щоб гроші йшли на цільове призначення, на дрони, на армію, на амуніцію, тому що ми бачимо лише збори, волонтери збирають, люди, а влада виділяє якісь незрозумілі то ямкові ремонти в дощу, то якісь екрани ставлять. Ну, це головне, мабуть, перемога.
Ще хай трошки ж в курс діла війде, що ж питати. Хай поки розбереться з цими проблемами, які є, а потім будемо спрашувати.
Робота з населенням. Перше питання. Люди кажуть, війна. Ні. Війна – це робота військової адміністрації. Читаємо Конституцію, читаємо законодавство України. А робота місцевої влади, звичайно, допомагати треба і військовим, але основна задача – робота з населенням.
Вибачте, <laughs> я навіть не знаю, хто це.
Нічого не можу сказати, ніколи його не бачив, тому нічого.
Коли у нас корупція прекратиться, може. То що, бачите, цей голова вже не оправдав нашу довіру. Тому тільки так, мабуть.
Сумський регіональний офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини став центром, який об'єднав благодійників. Пані Наталія з Тростянця пережила в рідному місті усі жахи російської окупації, а віднедавна представляє на Сумщині один з благодійних фондів.
Наш благодійний фонд «Рокада» працює в трьох напрямках – соціальному, юридичному і психологічному. Дуже багато зараз юридичних питань розглядається нашим юристом, бо звертаються дуже-дуже багато людей, які втратили житло, втратили документи, невизначеність в суспільстві, що куди йти, до куди звернутися.
Співпраця з Офісом омбудсмана розширює можливості, говорить Наталія Новак. В першу чергу це психологічна підтримка дітей, які постраждали від війни.
Співпраця з Офісом омбудсмана дуже дієва, тому що всі наші напрямки, всі наші цілі дуже переплітаються. Ми вже проговорили з Тетяною Євгенівною плани на майбутні 6 місяців. За допомогою цих гарних людей ми зможемо реабілітувати наших діток в спеціалізованому закладі.
Близько 40 представництв благодійного фонду «Карітас» працюють в Україні, і один із них активно діє в Сумах.
Ми роздаємо гуманітарні набори, роздаємо гігієнічні набори мешканцям прикордоння в селах, там, які знаходяться під обстрілом, закриті магазини, все, і ми намагаємося їм допомогти. Також у нас діє консультативно-кризовий центр на вулиці Покровській, де люди можуть прийти і отримати безкоштовну юридичну допомогу. Ми надаємо послуги логопеда безкоштовно і безкоштовні курси англійської мови.
Серед нових ідей – відкритий простір дружній до дітей з інклюзією і міжнародний проект «Бібліотека без кордонів».
І з омбудсменом ми хочемо, з представником омбудсмена ми хочемо співпрацювати, бо ми хочемо, щоб були дотримані завжди права оцих людей. Ну і хто це буде робити, як не представник омбудсмана в Україні?
Відкриті до співпраці з іншими фондами і засновники громадської організації «Плурітон». Вони зустрічають людей на єдиному на всій протяжності державного українсько-російського кордону пункті пропуску.
А як люди називають, це дорога життя. Вони кажуть про цей перехід, і вже коли приходять до нас, то це перше їхнє враження і перше, що вони бачать уже на рідній землі. Ми їм надаємо таку вже, ну, якби термінову допомогу, да, швидку, найпершу, то їм потрібен і вже супровід подальший, тому що після того, як вони від нас їдуть, вони так само мають якісь потреби і багато запитів від них є, тому, да, звісно, це партнерство, вони розширять ці можливості.
Люди, які постраждали від цієї війни, мають знати про те, що вони не самі, і є багато недержавних громадських організацій, які готові їм допомагати. Саме тому з метою інформаційної підтримки до підписання меморандуму долучився й колектив телекомпанії СТС.
В ефірі телеканалу СТС ми неодноразово розповідали про те, як захистити свої законні інтереси, відновити порушені права. Нині ми об'єднуємо зусилля, аби підвищити обізнаність людей про діючі правові програми, а також порядок отримання допомоги у вирішенні питань гуманітарного, психологічного характеру і соціального захисту населення. Я впевнена, що цей меморандум, який ми сьогодні підписуємо, він стане успішним кейсом взаємодії між медійниками, неурядовими громадськими організаціями і державними інституціями. Ми вже маємо напрацювання, а це як наступний крок у поглибленні цього партнерства.
Представниця омбудсмана України Тетяна Мироненко говорить, кожен, хто сьогодні в той чи інший спосіб долучається до підтримки українців, постраждалих від російського вторгнення, робить свій внесок у справу перемоги. Якщо ж об'єднуються потужні благодійні організації, то можливості доброчинності зростають в рази.
Головна наша мета, щоб дійсно наш офіс, регіональне представництво Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини в Сумській області став цим осередком, де ми будемо не лише ці меморандуми підписувати, а ми дамо інформацію і ми з радістю приймаємо і можливості, і пропозиції від саме соціального телебачення Сумщини, тому що Ми повинні надавати інформацію людям. А там ідуть і будівельні матеріали, і якась матеріальна допомога, і гуманітарна допомога. То треба просто направляти туди, де є потреба.
Тетяна Мироненко переконана, підписання меморандуму – це перший крок до ширшого об'єднання благодійників, які активно працюють на прикордонній Сумщині. Новини СТС.